Вперше в житті записую відеовідгук, тому можу трішки хвилюватися. Але мова піде про е, салон-перукарню Лєна Чаклує. Відвідую я його вже більше десяти років. Ось моє неймовірно красиве і прекрасне волосся. Е, у мене були насправді різні стрижки, і короткі, і середні, і довге волосся, і фарбування також були максимально різноманітні. Е, Лєна неймовірний е, спеціаліст, також вона розуміється в трихології, може порадити по догляду. Е, особисто я просто нереально задоволена своїм кольором волосся зараз, коли я брюнетка. Також в мене був досвід, що я мала кольорове волосся і навіть блонд на корінці. Е, довіряю своє волосся тільки Лені. Е, дуже рекомендую її як спеціаліста, як людину, як атмосферу і загалом як, як спеціаліста, якому ти можеш довіритися і ніколи не пошкодуєш, тому що просто подивіться на здоров'я і блиск мого волосся. Це користуюся доглядом, який купую у Лени, також більше десяти років. Неймовірно задоволена, тому завітайте до Лєна Чаклує. <laughs>